Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон» і я її ведучий Остап Яриш. В Пентагоні не бачать жодних ознак того, що Росія готова припинити війну найближчим часом. Саме тому будуть і надалі продовжувати підтримку України в її боротьбі. Вже незабаром Конгрес голосуватиме за додаткове фінансування для України на понад дванадцять мільярдів доларів, яке просить адміністрація США. Про те, що в нього може увійти, поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлію, отже, сьогодні стало відомо, на що саме просять виділити додаткове фінансування для України. Поділися, будь ласка, деталями і чи знаємо ми, коли можна очікувати голосування з цього приводу?
Голосування в Сенаті, Остапе, заплановане на вечір вівторка. Що ж до того, що входить в це фінансування, то три мільярди там заплановано на ініціативу безпекової допомоги Україні, півтора мільярди на поповнення власних запасів Сполучених Штатів, ще майже три мільярди на місію європейського командування, чотири з половиною мільярди на пряму бюджетну допомогу українським, українському уряду і також окремо прописано ще майже чотири мільярди на програму президентських повноважень, за яким президент Байден може виділяти озброєння із власних запасів Сполучених Штатів.
Юлю, це фінансування на наступний фіскальний рік. А що з тими грошима для України, які Конгрес затвердив ще раніше? Чи їх вже повністю використали?
Пет Райдер, речник Пентагону, сьогодні пролив трошки світла на це. Він сказав, що не все фінансування вичерпується в кінці фіскального року цього, тобто тридцятого вересня, а, а лише за програмою президентських повноважень. І за цією програмою ще лишається понад два мільярди доларів. Він сказав, що в найближчі кілька днів у президента ще є можливість використати ці ресурси. Що ж стосується подальшого фінансування, із його слів було зрозуміло, що він вірить, що Конгрес таки схвалить це додаткове фінансування для України, і він говорить, що це надзвичайно важливо, адже попри те, що Росія не досягнула своїх стратегічних цілей, і про це свідчить, зокрема, проведення таких заходів, як референдуми, все одно не варто розслаблятися. Давай послухаємо, що він сказав.
This latest effort uh, to conduct the sham referenda.
Проведення цих псевдореферендумів – це спроба змінити наратив і відволікти увагу від факту, що вони не в змозі досягнути своїх цілей. Попри це, нічого не вказує на те, що вони готові припинити бойові дії найближчим часом.
All that to say, uh, no indication that they intend to stop fighting anytime soon.
Як ми вже казали, Росія може завершити цей конфлікт хоч завтра, але до того ми будемо продовжувати підтримувати Україну у їхній боротьбі за захист своєї країни і їхньої суверенної території.
And, and as I've mentioned and others have mentioned, uh, Russia could end this conflict tomorrow. Uh, but in the meantime, uh, we will continue to support the
Юлю, до речі, про так звані референдуми. Чи готують США яку, якісь кроки у відповідь на це?
Так, безумовно, Остапе, готують. У Сполучених Штатах, по-перше, говорять, що не визнають ані проведення референдумів, ані спроби приєднання українських територій до Росії. І також Ентоні Блінкен, держсекретар США, сказав, що Сполучені Штати запровадять нові додаткові санкції. Також, що важливо, сьогодні запитали у Ентоні Блінкена, чи може, на думку Вашингтона, українці використовувати західне озброєння з метою повернення своїх територій, які Росія зараз хоче приєднати до себе. І Ентоні Блінкен сказав, що Україна має абсолютне право повертати свої території, і Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну у цьому.
We've been very clear that we are prepared and we will.
Ми дуже чітко заявили, що ми готові, і ми накладемо додаткові жорсткі і швидкі витрати на Росію за анексію. Ми і багато інших країн уже дуже чітко заявили, ми ніколи не визнаємо анексію української території Росією. І я також чітко казав, що Україна має абсолютне право захищати себе на всій своїй території, і це включає повернення територій, які були незаконно захоплені Росією у той чи інший спосіб. І українці дуже ефективно використовують обладнання, зброю, яку ми та багато інших країн надаємо, аби досягнути саме цього. І ми бачили це на північному сході України та бачимо зараз на півдні. Українці продовжуватимуть робити те, що їм потрібно, щоб повернути відібрані у них землі. Ми продовжуватимемо підтримувати їх у цих зусиллях.
Юлю, дуже дякую тобі за твоє включення. Будемо стежити за майбутнім розвитком подій. Нагадаю, це була Юлія Ярмоленко на прямому зв'язку із Білого дому. А на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій на Ютубі та Фейсбуці, де в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Ми зі свого боку постараємось на них відповісти. Дякую, що були з нами, і дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.